Доброго ранку, я вас вітаю. Сьогодні ми готуємо дівочу яєшню, і вона буде із авокадо. Я, наприклад, просто обожнюю гарні тости, але особливо приємно, коли вони не із білого хлібу, і тоді я можу з'їсти декілька таких. Тому я використовую сьогодні саме ось такі темні тости із насінням. Вони здоровіші. Додаю зовсім трошки олії на сковорідку. І на цій пательні ми будемо смажити мої тости. Тепер авокадо. Гарний авокадо. Зараз сезон, тому можна насолоджуватися стиглими, м'якими авокадо. Можна діставати м'яко, знімаючи шкірку, а можна просто ось так дістати ложкою, тому що авокадо як масло, подивіться. І ще з нього виходить просто прекрасна маска для обличчя. Перекладаю. Взагалі-то це дуже дівоча тема – намащувати їжу на обличчя. Розчавлюю виделкою авокадо. Це замість масла. Перевертаю. Перший тост, здається, готовий. Якщо забагато олії, можна викласти на паперовий рушничок тости. Мої достатньо сухі. Ця суміш також готова. Ще один тост. О, прекрасно. І тепер зробимо яєшню. Додаю олію на деко, можуть залишитися крихти, нічого страшного. І яйця перепілки. Будьте обережні, коли їх розбиваєте, тому що їх треба навіть трошки розрізати. Тепер залишається змастити нашим маслом із авокадо тости. До речі, жири просто необхідні дівчатам, як і білок. Наша шкіра, вона має бути зволоженою, і її краще зволожувати із середини, особливо з віком. Тепер сіль. О, все, більше солі додавати не буду. Викладаю яєшню. Тепер рожевий перець. Дуже важливий інгредієнт у дівочих стравах. Він має тонкий аромат і неймовірно красивий вигляд. Саме час зараз всім прокинутися вдома. Відчувається цей ніжний аромат, і тепер можна ось так присипати. Перекладаю. Щаслива мама, щаслива родина. Можна дівчатам вже починати сніданки. Ну і сьогодні мені хочеться побажати щастя і гарного дня саме дівчатам. І всі ми побачимося на кухні, як завжди, на інтерв'ю.